Вітаємо усіх глядачів об'єднаного телемарафону. Сьогодні телеканал «Рада» в гостях у міністра юстиції України Дениса Малюськи. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
З початком повномасштабного вторгнення зменшилася кількість ресурсів пенітенціарної служби, а навантаження навпаки збільшилося. Саме тому, що росіяни активно обстрілюють і тюрми, і ізолятори. До наших в'язнів додалися ще й російські полонені, а їх ми маємо утримувати за всіма канонами Женевської конвенції. І ми, на відміну від росіян, відкриті до всіх перевірок, всіх інспекцій, і до нас можуть абсолютно безперешкодно завітати всі міжнародні інституції. Складається враження, що ми в пріоритет ставимо зараз потреби саме росіян, і їхні права дотримуються у нас найбільше.
Не так. В них немає пріоритетного становища чи радикально іншого ставлення, ніж наші українські в'язні. Умови тримання схожі, не скажу, що вони однакові, але знову ж таки в нас є пріоритет, і цей пріоритет – це демонстрація міжнародній спільноті, що ми дотримуємося міжнародних зобов'язань, ми є цивілізованою країною. Не в останню чергу нас підтримують наші партнери і дають зброю через те, що ми є цивілізованою країною, яка є частиною Європи, яка поділяє спільні цінності, на противагу Росії, яка такі цінності не поділяє і порушує усі свої міжнародні зобов'язання.
Ваша заступниця говорила, що харчуються вони так, як офіцери Збройних сил України. Чи можна це сказати про в'язнів українців?
Уточню, за Женевською конвенцією вони зобов'язані утримуватись, харчуватися так само, як українські офіцери або військовослужбовці. Це так само наше зобов'язання. В нас фізично не може відбуватися таке саме харчування, як і українських військовослужбовців, тому що закупівлі і система харчування Міноборони, вона відрізняється від тих систем закупівель і постачання продуктів харчування, які здійснюються в нашій пенітенціарній системі. Коротше кажучи, ми самі готуємо їжу, ми не постачаємо послугу, ми поставляємо продукти. Коротше, відмінності є. Тут, напевне, потрібно проводити різницю між тезою, що ми зобов'язані робити за Женевською конвенцією, і технічними нюансами, які є в реалізації.
10 тисяч в середньому на місяць нам обходиться російський полонений. В середньому вони перебувають у нас 2-3 місяці. Якщо говорити про в'язнів, знову ж таки, українських, скільки на них витрачається щомісяця?
Тут не можна спрощувати калькуляцію. І я не можу сказати, що 10 тисяч гривень витрачаються на місяць на одного російського військовополоненого. Насправді операційні витрати на одного військовополоненого, тобто витрати, пов'язані з харчуванням і забезпеченням режиму безпеки, значно менші.
А що є більше, це те, що ми були вимушені створювати табір для військовополонених з нуля. Ну, тобто в нас не було, ну, тобто ми війни воєн не ведемо, в нас немає табору готового, о, тепер в нас там були з однієї країни військовополонені, зараз сюди прийдуть росіяни. Відповідно, дійсно були стартові витрати на те, щоб такий табір створити, верніше перетворити одну з наших установ на такий табір. Були капітальні видатки на проведення ремонту, але ці видатки нікуди не дінуться, тобто після закінчення війни табір втратить свій статус і перетвориться на типову установу, яка буде забезпечувати українських в'язнів. Тому це кошти не витрачені, це не ті кошти, які ми витратили і вони щезли. Ні. Ну, тобто тут, дивлячись, як рахувати. А витрати на харчування, витрати на утримання істотно менші.
А з великою війною взагалі бюджети пенітенціарної служби, вони зросли?
Ні.
На тому ж самому рівні?
З великою війною наші бюджети не зросли. Вони мали б зрости, тому що у нас масово знищуються наші установи виконання покарань. А ми проводимо евакуацію, у нас є велика проблематика з капітальними видатками. Повітряна тривога. Усі ми або переходимо в укриття чи бомбосховище, або можемо це зробити. Чимало в'язнів, ув'язнених і засуджених цього зробити не можуть. Бомбосховищ в установках виконання покарань немає, укриття десь є, десь немає, і режим тримання в окремих установах не дозволяє перевести, наприклад, в слідчих ізоляторах переважній більшості не дозволяє людей перевести в укриття. Це неможливо. Тому вони залишаються в камерах, є ризик для їхнього життя, і більше того, були прильоти поряд з слідчими ізоляторами, наприклад, Лук'янівське СІЗО, Лук'янівську площу, район Лук'янівської площі, і поряд будинки прилітала ракета неодноразово, це кількасот метрів від слідчого ізолятора, там забезпеченості бомбосховищем чи функціонуючим укриттям, де можна було всіх утриманців ховати під час повітряних тривог, немає.
А ми готові нести відповідальність раптом що?
А в нас іншого виходу немає. Ну, тобто, безумовно, ми сигналізуємо судовій системі, що потрібно бути більш вибірковими з тим, щоб кого направляти в нашу систему. Знову ж таки, ми покладаємось, зараз ситуація набагато краща, ніж коли були прильоти на Лук'янівську площу, коли в нас було менш надійне забезпечення протиракетної оборони. Зараз воно істотно краще. Тому ситуація набагато безпечніша, ніж це було рік тому. Рік тому ми були реально в дуже небезпечній ситуації.
Якщо прилетить в місце, де утримуються росіяни, як буде Україна відповідати відповідно до Женевської конвенції?
Ну, безумовно, якщо це буде приліт з території Російської Федерації, росіяни своїх же відбомблять, це не зона нашої відповідальності. Це зона відповідальності росіян. Але я сумніваюся, що вони на таке наважаться.
Міжнародні партнери фінансово допомагають нам?
Допомагають. Якщо ви говорите з точки зору військовополонених, то у нас є допомога Червоного Хреста та допомога наших канадських партнерів. Вони допомогли з ремонтом, з тим, щоб провести якийсь базовий табір в більш-менш базовий стан, придатний для функціонування. І плюс Червоний Хрест моніторить те, як ми утримуємо своїх в'язнів, але так само і фінансує певні заходи.
У вас чимало ідей щодо переведення пенітенціарної служби на самозабезпечення. От, зокрема, говорили про платну телефонію у 2022 році тільки в Кропивницькому 250 тисяч майже вона принесла до бюджету. А скажіть, які ще є зараз подібні ідеї, як вони працюють?
Дійсно, є ряд ініціатив, які дозволяють нам утримувати систему в більш-менш належному стані. Платні камери в слідчих ізоляторах по всій Україні працюють. Найкраще функціонує Київський слідчий ізолятор. Платні камери там в дефіциті, мало коли з'являється вільна платна камера, хоча там цілий корпус платних камер, тобто послуга користується шаленою популярністю. Ми зараз плануємо запустити можливість бронювання місця там онлайн, типу як букінг, з можливістю ставати в чергу, з тим, щоб забезпечити прозорість. Ми не розраховували, що буде настільки великий попит на платні камери в Києві. І розуміти б це б заздалегідь, можливо, почали б реконструкцію чи побудову двох корпусів, щоб якось встигати за попитом. Відповідно, це приносить непогані кошти слідчому ізолятору з тим, щоб ремонтувати свої приміщення і більш-менш утримувати свій стан в належному стані. А десь в регіонах дуже гарно працюють, ну, це точкова історія, поки що вивчаємо, чому десь це мега успішно, десь менш успішно. Це телефони, IP-телефонія, зокрема, дійсно в Кіровограді це найкращі показники по країні по IP-телефонії, коли в'язні використовують за плату, користуються телефоном, не користуючись при цьому прихованими контрабандними телефонами, які вони проносять або їм передають за гроші через хабарі ще якимось чином. Офіційні платежі і офіційні спокійні розмови під запис, з записом – це теж гарна послуга. Ми також зараз робимо великий акцент на виробництві, щоб тюрми могли нормально забезпечити робочими місцями в'язнів, щоб вони не сиділи в камерах, не дивились один на одного І не творили там чудеса, тому що от давайте відкинемо всю науку, кримінологію, взагалі як працює пенітенціарна система. Уявіть, в одній кімнаті великій 20 дорослих чоловіків-злочинців, які зранку до ночі сидять в одній кімнаті і там дивляться один за одним. Ну от навіть не потрібно гадати, без будь-якого досвіду можна розуміти, що добром це не закінчиться. А все одно будуть якісь історії, і проконтролювати належну дисципліну, належне поводження, ну вони не будуть всі сидіти і читати книжку цілий день. Ну, очевидно. Є прогулянка, але прогулянка теж має свій ліміт по часу. Відповідно, вони повинні працювати. Для того, щоб вони працювали, мають бути робочі місця, має бути обладнання. Зараз ми знаходимося на етапі, коли ми хочемо розширити істотну кількість вільних робочих місць і кількість виробництв в тюремній системі з тим, щоб до там показників СРСР ми, звісно, не повернемося, але хоча б на третину відтворити те, що було тоді з виробництвом. Нагадаю, тоді в'язниці працювали як одні з найпотужніших виробництв в країні, саме це були в'язниці. За рік-два ми будемо показувати великі статки не лише від надходжень від платних камер чи телефонів, але й від результатів прибутків, отриманих підприємствами, які працюють при тюрмах.
А до слова про платні камери, які зараз тарифи?
Тарифи більш-менш залишилися сталими. Найдорожче – це Київ, столиця, зрозуміло, близько 13 тисяч гривень на місяць за одну людину плата за тримання в платному корпусі, платній камері слідчого ізолятора. А якщо оплачувати за добу чи за тиждень, буде дорожче, тому, як правило, у нас всі платять за місяць.
На якому етапі зараз пошук алгоритмів компенсації збитків, завданих росіянами? І що думають наші партнери? Зараз більше схиляються, я так розумію, до того, щоб нам просто виплачувати проценти з тих мільярдів Центробанку, які зберігаються у них, і з грошей олігархів. Чи вони наважаться віддати нам абсолютно всю суму?
Ми зараз знаходимося на імплементації першого кроку. Створена міжнародна організація «Реєстр збитків». В Рейк'явіку підписаний відповідний міжнародний договір. Туди будуть підвантажуватись усі дані, в тому числі з українських реєстрів, про постраждалих і завдані збитки. Другий етап – створення комісії, яка буде розглядати і встановлювати розмір компенсації. Ми зараз на етапі перемовин з нашими міжнародними партнерами і очікувано, що дискусії щодо тексту відповідного договору і імплементації комісії будуть відбуватись десь наприкінці цього року, на початку наступного, орієнтовно. Але якраз до того часу ми підтягнемо вже і реєстр збитків. Відповідно, комісії зараз, навіть якби вона була створена, немає що розглядати, тому що немає реєстру наповненого.
Третій етап, над цим ми працюємо паралельно, створення фонду, він найскладніший. Наші західні партнери заморозили більше 300 мільярдів доларів на різноманітних рахунках. Це мова про кошти Центробанку Російської Федерації, дійсно. І рішення віддати ці 300 мільярдів доларів, вони, ну, навіть більше, воно складне з кількох міркувань – юридичних, політичних, фінансових, тому що це безпрецедентний крок, який ніколи не відбувався раніше. В жодної країни не відбирали їхні суверенні активи, перенаправляючи на компенсації іншій країні. Такого не було. Відповідно, як це виглядатиме, це і є зараз дискусія, на яку ми ведемо з нашими міжнародними партнерами, і наші партнери ведуть всередині між собою. Є кілька концепцій. Одна з них, на якій ми наполягаємо ми, це просто, щоб ці кошти передали в цей відповідно фонд, і вони зберігались там, просто фізично відібрати їх в Російської Федерації. А переваги, безумовно, це справедливо, безумовно, це достатнє покриття, щоб покрити, ну, хоча б частину, велику частину збитків, завданих Російській Федерації.
Хоча б половину.
Так. Мінуси цього кроку – це те, що нівелюється імунітет, нівелюється захист суверенних активів будь-якої держави світу. Відповідно, будь-яка держава світу буде тепер дуже обережно поводитись з тим, коли буде перераховувати свої активи суверенні розвиненій західній країні, розуміючи, що вона їх може відібрати. Вже з'явиться механізм, з'явиться прецедент, і цей прецедент може бути повторений. Тобто є, ну, по суті, це буде знівельована система захисту суверенних резервів різних країн. Це є бар'єри, над яким думають наші партнери з точки зору фінансової. Є ще інший бар'єр – це те, що росіяни, очевидно, вдадуться до контрзаходів і будуть конфісковувати активи наших західних партнерів на своїй території. Відповідно, наші партнери калькулюють, що ж це їм врешті-решт буде коштуватиме, тому що контрзаходи з Росії точно відбудуться. Вони це теж публічно навіть заявляли багато разів. Це другий економічний аспект. Фінансово-економічний, юридичний – це те, що, знову ж таки, є імунітет, є захист активів, відповідно, пробити юридичний захист, це потрібно розробити новий міжнародний договір з новим виключенням, передбачити зняття імунітету в юридичній площині, що дуже складно для юристів-міжнародників. Є ще один політичний аспект, чому ця ініціатива не рухається надто швидко, дехто, можливо, розраховує на те, що доля суверенних активів, їх повна чи часткова компенсація, конфіскація або направлення компенсації може бути використана як якийсь важіль в колись наступних мирних перемовинах з тим, щоб добитися якогось компромісу з тим, хто тоді на тому етапі керуватиме Російською Федерацією. Можливо. Цей аргумент не озвучується, але ми розуміємо, що десь він в чиїхось головах, можливо, і фігурує. І рішення зараз перебуває в різних площинах. Перший варіант я вже розповів, можна просто кошти перенаправити в фонд. Друга теза, яка зараз обговорюється активно, лайт-версія, я б сказав, це оподатковувати прибуток від управління такими активами. Наприклад, ну, ці кошти знаходяться на Заході не просто так. Західні держави платять певні відсотки за користування цими суверенними активами. Відповідно, ці відсотки можна було б частину в якості податків забирати, відправляти в Україну. Мова йде про кілька мільярдів доларів на рік. Це непогана сума, вона нам точно не завадить ніколи. Непогана підтримка бюджету, але в порівнянні з розміром збитків, завданих Російської Федерації, це ніщо. Відповідно, з точки зору нашої переговорної позиції, ми б і могли б це, можливо, сприйняти як перший етап, поки не запрацює весь згаданий нам механізм, поки нам все не віддадуть, ми погодились, безумовно, там рік-два отримувати певну частину відсотків. Чому би ні, відмовлятися від коштів було б неправильно. А активи, конфісковані американцями, кошти, виручені від продажу активів російських, там вже є мова про кілька мільйонів доларів, будуть перенаправлені як перший транш у цей фонд компенсації збитків. Тобто буде вже прецедент направлення конфіскованих коштів російських у фонд компенсації збитків, і це буде, ну, такий цікавий перший крок, перший меседж. А по сумі, безумовно, це навіть близько не покриває нашу потребу, але як символічний жест це дуже-дуже правильно.
В Україні ухвалили євроінтеграційний закон про нацменшини. Венеційська комісія має претензії до цього документу, мовляв, там порушуються права російськомовних громадян. А Україна не квапиться щось виправляти в цьому документові. Чи не стане це на заваді переговорам щодо вступу в ЄС?
Поки що ми таких сигналів не маємо, але точно усі висновки Венеційської комісії, а їх в нас є три, які є умовами вступу, початку перемовин, їх потрібно буде виконувати і імплементовувати, щоб нам того не вартувало. Це стосується закону про олігархів, закону про добір суддів Конституційного суду і закон, який стосується національних меншин. Тут потрібно розуміти загалом, що, ну, ми йдемо в Європу, і це означає, що нам потрібно дотримуватися європейських правил, і якими б хибними вони нам не здавалися.
Але вони часом не враховують контекст.
Коли ми туди потрапимо, Вони часто враховують український контекст. Не скажу, що завжди. І я не скажу, що мені висновки Венеційської комісії завжди подобаються. Їхні контраргументи: дивіться, у вас російська вказана в Конституції. В Латвії в Конституції російської немає. Хочете бути як Латвія, ну, будь ласка, тоді щось робіть з Конституцією. Конституцію під час воєнного стану ми змінити не можемо. В Євросоюз нам треба починати перемовини вже зараз. Окей, у вас війна, переступіть через це після війни. Загальний контекст їхнього висновку. Вони хочуть, щоб ми підходили до їхнього бачення світу, так само, як вони, і стали членом європейської сім'ї. Це їхній підхід. Він нам видається хибним, мені так само, але я розумію, що переваги вступу в Євросоюз, вони набагато більші, ніж якщо ми зараз будемо активно впиратися і не погоджуватися з позицією Євросоюзу зараз. Краще не погоджуватись з позицією Євросоюзу, будете членом Євросоюзу, і тоді зсередини нам буде легше змінити їхні підходи, ніж коли ми є кандидатом. Кандидат – це апріорі країна, яка може менше впливати на позицію Євросоюзу.
Те, що зараз закон про олігархів на паузі, це результат того, що ми дослухаємося тієї самої Венеційської комісії. А в Офісі президента напередодні сказали, що реєстр олігархів не з'явиться, поки війна. Мовляв, неможливо визначити зараз, яка людина є олігархом. Хоча деякі політики вже почали готуватися до виборів. І за цією підготовкою ми прекрасно розуміємо, що стоять великі активи, великі гроші, а це хто? Олігархи. Чи дійсно зараз так важко визначити, хто є олігарх?
Ні, визначити не важко. Система у повній готовності з тим, щоб і визначити олігархів, і їх внести в реєстр. Венеційська комісія написала, що імплементовувати закон зараз не потрібно, не треба, вони проти цього. А яким чином змінити закон? Прямої вказівки чи прямих рекомендацій Венеційки немає. Вони дали прямі рекомендації щодо закону про олігархів в Грузії і Молдові. Нам ні. І ми, це було активно дебатувалося на засіданні Венеційської комісії. Усно ми домовилися, що ми до цієї розмови повернемось після закінчення війни. Відповідно, після закінчення війни буде зрозуміло, який механізм є належним, як потрібно реагувати, і плюс Венеційській комісії теж потрібен був додатковий час, щоб дослухатися до наших аргументів. А щодо того, буде імплементований реєстр, чи буде наповнений прізвищами, чи не буде. Для цього є парламент, Який може заблокувати, імплементувавши висновок Венеційської комісії в закон. Поки що це не зроблено, і я навіть не певен, що це вартує того робити. Є рішення РНБО. Відповідно, моє світоглядне бачення: зараз дійсно варто дослухатись до висновку Венеційської комісії і реєстр не наповнювати. Однак, а якщо раптом ми будемо спостерігати очевидне, явне, кричуще зловживання олігархами своїм впливом, своїм статком з тим, щоб повернути історію назад, коли олігархи вирішували майбутнє країни, я тоді особисто, це не є позиція <laughs> Мін'юсту чи уряду, особисто переконаний і буду агітувати своїх колег, в тому числі президента, щоб іти переконувати ту ж саму Венеційську комісію чи європейських партнерів, що у випадку великого зловживання олігархами їх потрібно буде вносити в реєстр, попередньо проговоривши це з нашими західними партнерами і домовившись з ними, що не буде якоїсь негативної реакції, пояснивши, чому це необхідно. Тобто я б особисто цей інструмент, як це рушниця, яка висить на стіні, залишив і там висіти, тому що дисциплінуючий ефект на олігархів вона справляє прекрасний. Ну, не тільки війна зменшила амбіції олігархів, але і закон про олігархів так само. І це, до речі, визнано в самому ж висновку Венеційської комісії. Можливо, олігархи почнуть зловживати своїм станом, ми переконаємо європейців, що закон імплементувати треба, поки не сталися незворотні зміни в країні. Не виключаю такий варіант. Тому американців є гарний термін, який характеризує такого роду політику, називається стратегічна невизначеність. От я б залишив би це питання так само стратегічно невизначеним.
Я вам дякую. Міністр юстиції України Денис Малюська.